Пані Тетяно, хочемо передати вам вітання з Покровську. Е, головним аргументом, чому ми вирішили вам позвонити, по-перше, він вас дуже любить і постійно про вас піклується. Е, по-друге, сказав мені, що у вас вся родина порохобот. І для мене дуже-дуже приємно, і тому ми вирішили зробити вам цей сюрприз. По-третє, ми перевірили, я спитав у хлопців, кушає він добре, <laughs> піклується про нього гарно, завжди посміхається, ну і взагалі фантастична людина. Так що слава чотириста одинадцятому і слава Україні!
Дякуємо.
Щось скажи, бо скажи.
Я, я приголомшений.
Він собі, він себе в бою покаже, так чи ні? Спасибі.
Я на, я на з'їзді колись з вас потримав за ручку, аж потім не, ми, не мив руки декілька днів.
Можна я тут саме свою? Дружини нема, так що отак.
Буде.
Ну, буде.
Шукає.
Якщо не знаєш, як шукати, спитай в нього.
Дякую, дякую.
Все, дякую, друзі.
Бомба. Дякую.
Спасибо.
Подожди.